сімнадцятого жовтня стартував черговий геловінський режим «Вавилон», який є сиквелом мирного. Минулого року головною нагородою в даному режимі був радянський ес те Obsidian, а цього року за прогресію можна отримати британський важкий танк під назвою «Нергал». Він добряче виділяється на фоні інших, як своїм зовнішнім виглядом,
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
так і з геймплейної точки зору. Якщо вам цікаво, що ж він собою являє та чи вартий він затраченого часу, це відео якраз для вас. Я вже його обкатав, тож можу поділитись своїми враженнями та думками щодо нього. Якщо відео для вас виявиться корисним, можете підтримати його вподобайкою, а також підписатись на канал, аби не пропустити наступні. Почнемо з його бронювання, яке є чи не головною особливістю даного танку. Перше, на що варто звернути увагу, так це на його ходову. Передні катки винесені далеко за броню і не здатні отримувати дамаг. Тобто, стоячи за укриттям, можна не боятись їх виставити за кута. Нічого, окрім збитого катку, це ворогу не дасть. Таким чином, особливо в перший час, можна добряче розводити ворога на постріл, після чого виходити і давати йому дамаг. Лобова броня має таку собі яйцевидну форму. Візуально чимось нагадує Т С п'ять. Броня верхнього бронелиста плавно перетікає в лобову проекцію башти. Для бронебійного при фронтальному танкуванні в самій нижній частині верхнього бронелиста буде від двохсот сорока міліметрів. Чим вище, тим більше міліметраж буде рости. В цілому, це дозволяє йому дуже гарно тримати удар не тільки від бронебійних, а й голду, інколи навіть високорівневих танків. Відверто вразливих місць в ній нема. Маска товстезна, а скоси з величезною наведеною бронею. З вразливих місць це, звісно ж, лючки. Оскільки танк в нас мутант, то їх аж чотири. Причому кожен пробивається без особливих проблем. Потрібно лише влучити, але з цим не все так просто, адже вони маленькі. В прицілі у суперника їх силует можна додатково зменшити, танкуючи від рельєфу, трохи на нього заїхавши. Тим самим задерши корпус і башту. Кути вертикального наведення в мінус десять градусів дозволяють. Класичним вразливим місцем є, звісно ж, і нижній бронелист, в якому від ста вісімдесяти до двохсот міліметрів наведеної броні, що без проблем буде пробиватись однорівневими танками просто в лоб. Однак, на ділі, з цим проблем при правильному танкуванні виникати не буде. Трохи згодом поговоримо чому. Британець за гострої необхідності може і танкувати від борту. Більше того, далеко винесені вперед передні катки при виїзді від борту будуть закривати нижній бронелист, що без сумніву добре. Однак, туди все одно ніхто не буде стріляти, бо при такому ракурсі дуже вразливою буде щука прямо під баштою. Коли нергал стоїть від борту, В даній зоні можна знайти по двісті, сто вісімдесят та навіть сто шістдесят міліметрів броні. Тобто туди є шанс його пробити навіть шістки чи сімки. Тому б я віддавав перевагу іншому способу танкування, а саме від лобової проекції з прикритим гусеницями нижнім бронелистом. На пальцях це виглядає ось так. Уявімо, що ви виходите за кута будівлі, каменю чи, скажімо, рельєфу. В такому разі потрібно, щоб гармата, яка дивиться на суперника, була якраз над вашим переднім катком. Таким чином, укриття буде закривати ваш борт, а гусениця, яка є товстезним екраном, немов би щитом закриватиме єдину суттєву вразливість при такому ракурсі – нижній бронелист. Видно буде лише його дальню частину, яка під таким кутом все одно не буде пробиватись навіть з десяток. Бо через закруглення наведеної броні там дуже багато. В такій позиції Нергал стає фактично невразливим не тільки в однорівневих боях, а навіть при грі внизу списку для більшості суперників. Огляду броні було присвячено так багато часу не просто так. Причина в тому, що це по суті є головною і самою сильною стороною британця. В іншому, чогось прямо таки визначного в ньому нема. Так, гармата цілком непогана, бо тут вам і зведення, і розкид, і стабілізація на хорошому рівні. Також до переваг варто віднести хорошу шкоду на хвилину. Зокрема, на моїй збірці з трофейним досилачем та допайком перезарядка при Альфі триста п'ятдесят вийшла вісім цілих дві десятих секунди, що в сумі дає за дві тисячі п'ятсот одиниць шкоди на хвилину. Однак, конкретно у випадку з цим танком, це не скільки щось хороше, скільки просто життєва необхідність. Все тому, що даний танк один з найповільніших на рівні. Базова максимальна швидкість складає всього двадцять чотири кілометри на годину при одинадцяти кониках на тонну. Тобто в турбачах будуть частими ситуації, коли весь бій будете їхати за суперником, але так і не побачите його в прицілі. Саме тому я й кажу, що хороша шкода на хвилину для нього необхідність, бо в таких боях вікно можливості щось настріляти буде дуже невеликим. Тому потрібно встигати відкусити від суперника побільше Х П, по мінімуму при цьому поділившись союзниками. Адже вони майже гарантовано будуть швидші, а значить матимуть хоча б якийсь шанс щось настріляти при добиванні. А от ви – ні. Як не парадоксально, але для цього танку невигідно, щоб ваша команда вигравала. Адже для Нергала це більш невигідні умови, ніж поразка, при якій при вдало обраній позиції він перетворюється фактично в танк без мінусів. Бо в такому випадку погана рухливість відходить на другий план, а хороша броня в позиціонці та шкода на хвилину на передній. Особисто в мене найбільш настрільні бої були саме при поразках, або коли випадала маленька закрита мапа. Все ж інше це перманентно затиснута кнопка вперед в надії встигнути за союзниками, які несуться перед тобою, зносячи все, до чого можна дотягнутись. При цьому постійно присутнє відчуття того, що команда суперника от-от почне сипатись і бій перейде в фазу турбача.
Що, звісно ж, спонукає грати першим номером, давити і намагатись настріляти, поки суперник знаходиться поблизу. А це за собою неминуче несе втрату Х П на ранніх стадіях бою. Тож, коли виявляється, що зливаються в такому бою не суперники, а цілком навіть союзники, то від запасу міцності до того моменту залишається в кращому випадку половина. Тому можливостей перевернути бій, логічно, буде вже не так багато, як коли б ми грали обережно з самого початку. Але повторюсь, це передбачити неможливо. Десь перестояв на початку і при перемозі вже не встигаєш настріляти. А якщо зіграв надто агресивно, то при поразці матимеш менше шансів пожити десь в прийомці. Все це робить даний танк дуже і дуже нестабільним в плані настрілу. До речі, як я вже сказав, разова шкода в танку триста п'ятдесят одиниць. Якщо мені не зраджує пам'ять, це нове значення у високорівневих танків. Раніше такого не було. Чому її не дотягнули хоча б до звичайних триста шістдесяти, незрозуміло. Я от сумніваюся, що через це він раптом почав би імбувати. Щодо пробиття, то воно в Нергала на базовому бронебійному складає двісті п'ятнадцять міліметрів, а на голдовому підкалібрі двісті п'ятдесят два. Обидва значення зірок з неба не хапають. Але якщо ви хоча б на базовому рівні знаєте вразливі зони у танків, то з пробиттям, а значить і з фармом, проблем виникати не буде. Тим більше, що бронебійний вартує лише сімсот десять срібла, що як для такого пробиття та разової шкоди цілком непогано. Щодо обладнання, то об'єктивно тут існує лише одна оптимальна збірка з досилача, турбіни та загартування. Кожен з цих модулів є життєво необхідним для Нергала, і я б не радив щось в цій комбінації міняти. Стабілізатори та вентилятори, чи тим більше оптики та приціли тут не потрібні від слова зовсім. Це штурмовий танк, а значить йому потрібно, по-перше, вчасно доїхати до позиції, і тут якраз нам стане у пригоді турбіна. Бонова чи трофейна взагалі ідеально, але й звичайна в слоті на мобільність цілком підійде теж. Друге, приїхавши до позиції, потрібно якнайшвидше розпилити суперника, тому без досилача взагалі ніяк. Ну і третє – загартування, яке накине Х П. Бо в базі Нергал має як для подібного стилю гри малий запас живучості, всього тисяча чотириста одиниць. Окрім цього, загартування зміцнить ходову, тому катки зачасту будуть збивати не з першого пострілу. А якщо навіть і зб'ють, вони швидше будуть ремонтуватися. Що особливо важливо, враховуючи те, що якраз катками зачасту і танкує наш Нергал, а значить стрілятимуть в них постійно. Тому для цього танку загартування необхідне навіть більше, ніж на багатьох інших В Т. З важливого я б вам ще порекомендував обов'язково вкачати в механіка водія знавця двигунів. Він дає трохи більше, як один кілометр до максимальної швидкості вперед та назад. Це ніби небагато, але для такого повільного корита, як Нергал, у зв'язці з турбіною буде хорошим бонусом.
Також дуже бажано на заряджаючому мати ідеальний заряд, бо бронебійні літають доволі повільно, що дуже незручно при стрільбі на дистанцію. Переходячи до висновків, варто сказати, що Нергал не іронічно цікавий танк, який особисто мені сподобався. В нього є цілий ряд цікавих геймплейних особливостей і переваг. Однак проблема заключається в тому, що він зовсім не вписується в рандом дві тисячі двадцять четвертого року з його постійними турбачами. В окремих боях британець здатен ледь не на чудеса. Він може довго жити, танкувати і за рахунок пристойної вогневої потужності вливати хороший дамаг. Однак для цього потрібно як мінімум бачити суперника в прицілі, що в боях по три хвилини для танку з максималкою двадцять чотири кілометри на годину буде не таким, щоб частим явищем. Рятує тут лише те, що це безплатний танк, який можна отримати за короткий період в доволі цікавому фан-режимі. Я знаю людей, які його взяли за два дні, при цьому не сидячи за грою цілодобово. Об'єктивно, отримати Нергала значно простіше, ніж того ж Грома. Особливо, якщо у вас є можливість закривати прогресію режиму у взводі. Тож в якості такої нагороди він є далеко не найгіршим варіантом. На цьому ж в мене все. Якщо дане відео вам сподобалось, протисніть вподобайки. Це добряче додає мотивації старатись та випускати більше контенту.